І стали вони для усіх
Меморіальний парк «Красне поле», що знаходиться за кілька кілометрів від Хуста, носить прозору і символічну назву. У березні 39-го року ця земля була рясно полита кров'ю молодих семінаристів. 76 років тому, 15 березня, в Хусті проголосили про створення незалежної Карпатської України. Проіснувала вона кілька днів, лягла під тиском угорських військ. До останнього подиху з окупантами боролися 2000 закарпатських січових стрільців. Подвиг юнаків згадують і нині. Попри похилий вік, ветеран Другої світової щовесни приїздить на Красне поле вшанувати пам'ять січових стрільців.
А у мене учитель був командир січових стрільців. Та каже мені, я староста групи був в класі, та каже: Василю, каже, назбирай хлопців, каже, там підводи, борони, барикаду таку на центрі коло сільрада.
На цьому полі загинули односельчани і пана Михайла із села Бедивля Тячівського району. Сам дідусь служив у лавах ОУН-УПА, пережив концтабори. Бути на Красному полі для Михайла Юрійовича дуже важливо. Він знає, що таке біль втрати, втрати близьких людей.
Із нашого села тут 4 чоловіка лежать. Я йду їм честь дати, тому що вони наші люди, які боролися за Україну. Ми стали продовжувати. Ну, нас усіх викрили і арестували. Мене в 47-му році судили як націоналіста. Нас було із села 11 чоловік. Всі вже помирали, ще я ся остав.
На Красному полі представники різних конфесій відслужили службу за полеглими воїнами, а керівництво краю відзначило тих героїв, які сьогодні продовжують боронити Україну.
Вони свідомо пішли на цей бій, знаючи, що вони загинуть. Я схиляю голову перед тими матерями, перед тими родинами, які на цьому полі втратили своїх рідних. В цей час на сході України віддали своє життя 59 закарпатців, 59 героїв України.
Традиційне урочисте покладання квітів до пам'ятного хреста загиблим січовикам, мітинг реквієм і хвилина мовчання в пам'ять про тих, хто у далекому 39-му віддав життя за волю України.